Герої не вмирають, герої поміж нас. Мартишкін Валерій Анатолійович, позивний «Марс», навідник-кулеметник бойової машини 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 21 січня 1994 року в селі Нижній Струтинь на Івано-Франківщині. Ріс веселим, допитливим, енергійним хлопчиком. Посмішка на його обличчі завжди заряджала оточуючих. Їх тато зник безвісти, а мама, щоби мати можливість забезпечити дітей, була змушена їздити на заробітки. Тож опікувалась Валерчиком як сином старша сестра Наталя, поки бабуся поралась по господарству. Валерій дуже любив маму, вважав її взірцем жіночності. Після закінчення Нижньострутинської школи Валерій отримав освіту столяра і довгий час працював за кордоном. Влаштовував там своє життя з коханою дівчиною, мав багато планів і мрій, які перекреслила війна. Сестра Наталя згадує: в перші дні повномасштабного вторгнення Валерій телефонував мені щогодини і цікавився, яка в нас тут ситуація. Та потім дзвінків стало менше, і в мене закралось дивне передчуття, невже Валерій зібрався додому? Так і трапилось. Вже невдовзі біля наших воріт припаркувався автобус. З нього вийшов Валерій, і я просто розридалася. «Чому ти приїхав? Ти ще ніколи не зустрічала мене сльозами», сказав тоді і поспішив заспокоїти сестру словами, що приїхав на день народження маленької племінниці. Валерій тричі ходив до військкомату та йому відмовляли, аргументуючи це тим, що в нього відсутня військова підготовка. Тоді записався у роту охорони, проходив навчання у Рожнятові, ходив на співбесіди і був дуже щасливий, коли прийняли навідником кулемету в омріяну 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Проходив навчання в Житомирі в центрі А-0284, пізніше на навідника-кулеметника частина А-2900. Виявилось, він мріяв бути військовим ще з 2014 року. На полі бою був відповідальним, відважним, завжди з позитивним настроєм, без краплі страху в очах. А ще був фанатом своєї справи. Бойову машину «Козак» вивчив настільки досконало, що консультував побратимів щодо секретів ефективної роботи. Валерій дуже любив собак. В жовтні 2022 року він зателефонував друзям з єдиним проханням: якщо зі мною щось станеться, то привезіть сестрі Наталії собаку. Життя героя трагічно обірвалося 5 жовтня 2022 року поблизу селища П'ятихатки, що на Херсонщині. Побратим Петро Абрамов згадує: навіть в найважчі хвилини він не втрачав оптимізму та не припускав думки, що ми можемо загинути. Ми завжди трималися разом, але у той трагічний день мені не вистачило місця, щоб разом з командою відправитися на штурм. Він сказав тоді: «Петре, ти сьогодні лишаєшся». В машину Валерія влучив снаряд, і він загинув. Побратими і сьогодні не можуть повірити у смерть Валерія. Таких людей більше немає. Іноді ми чуємо його голос, наче він все ще поруч і охороняє нас. Похований 16 жовтня 2022 року на кладовищі в рідному селі Нижній Струтинь, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Навесні цього року у сестри з'явилося маленьке щеня німецької вівчарки на ім'я Марс. Друзі останню волю Валерія виконали. Герої назавжди поміж нас.